Андрій Слюсарчук, більше знаний як доктор Пі, порізав собі вени. Загрози життю порізи не становили, оскільки були поверхневими. Тож Слюсарчуку надали необхідну медичну допомогу та відвели назад до камери. У пенітенціарній службі повідомили, що доктор Пі останнім часом поводить себе неадекватно. Пояснити свій вчинок письмово він відмовляється, але усно сказав, що вирішив вбити себе через депресію.
Ув'язнений Слюсарчук Андрій Тихонович вчинив самоушкодження, а саме лезом від одноразового станка порізав передпліччя лівої руки. Вказане пошкодження життю та здоров'ю ув'язненого Слюсарчука загрози не становило. І фактично весь час, який він перебуває в слідчому ізоляторі, веде себе ну, таким чином, що в нього підвищена психоемоційна збудливість. Деколи нервово реагує на якісь зауваження і так далі. Ну, в цілому, в цілому поводить себе не зовсім адекватно. Він відмовився від написання пояснення, а усно і зі слів співкамерників слідує розуміти, що саме його нестійкий психоемоційний стан став причиною такого членоушкодження.
Доктор Пі не різав вени, лише порізався. Андрій Слюсарчук намагався покінчити життя самогубством у львівському СІЗО. Ця інформація з'явилася в інтернеті з посиланням на його адвоката Наталію Роман... Романик. Однак прокоментувати це огляду дня пані Наталія відмовилася. Натомість в управлінні пенітенціарної служби у Львівській області розповіли деталі. Це сталося ввечері близько двадцять першої години двадцять п'ять хвилин, уточнює прес-секретар управління Мирослав Демків. Однак спробу самогубства не підтверджує. Каже, ув'язнений Слюсарчук лише порізав собі ліве передпліччя лезом від одноразового станка для гоління. Такі предмети дозволені в установах відбування покарань. На місце події одразу прибув фельдшер, який надав медичну допомогу, обробив рану і наклав антисептичну пов'язку. Загрози життю Слюсарчука немає.
Самогубство – це є свідома дія особи, яка ніколи не супроводжується з демонстративністю, яка є спрямована безпосередньо на намір чи план вкоротити собі життя або завдати шкоди своєму здоров'ю. В даному випадку мова йде виключно про самоушкодження, яке було здійснено демонстративно, тобто це було в присутності тих осіб, які утримувались в камері, і швидше за все, що воно носило такий характер, щоб привернути до себе.